четвертого квітня в приміщенні Олександрійської Р В А командування сто сімдесят п'ятого батальйону сто двадцять першої окремої бригади тероборони Зе Ес У зустрілося із дітьми воїнів, які зникли безвісти або загинули, захищаючи Україну. Під час заходу офіцери передали дітям сучасні ноутбуки. Також на заході вручили подяку Г О «Науково-методичний освітньо-тренінговий центр «Журавель» за вагомий внесок у реалізацію цієї ініціативи – придбання техніки для дітей-захисників. Представники Олександрійської громади разом із колегами з Приютівської громади побували у Хмельницькому в межах навчального візиту на тему «Ефективна система управління відходами». Учасники відвідали офіс «Розумне довкілля» Хмельницький, де відбулася презентація місцевої системи управління відходами. Також ознайомилися з роботою екобуса, мобільного пункту збору небезпечних відходів, зокрема протермінованих ліків, батарейок, лампочок і термометрів. Серед інших об'єктів – центр управління відходами, біогазова установка, яка перетворює газ на електроенергію, та станція очищення фільтрату. Поїздку організувала Г О «Нова Дружківка». Ультраси Олександрії ініціювали новий аукціон на підтримку Зе Ес У. В якості лота відстріляна гільза снаряду сто двадцять другого калібру. Цей снаряд полетів по головах ворогів зусиллями воїнів п'ятдесят сьомої бригади на Харківському напрямку. Згодом був відполірований, а також оздоблений гравіюванням з гербом України, гербом міста Олександрії, написами з назвою міста та гаслами «Слава Україні», «Героям слава». Стартова ціна – дві з половиною тисячі гривень, наступний крок – триста гривень. Аукціон триватиме до тринадцятого квітня. Деталі на сторінці «Сектор десять». Працівники ка пе «Ритуал» упорядковують території шести кладовищ в Олександрії до поминальних днів. Це не лише міський, а й військовий цвинтар, де поховані наші захисники. Вони прибирають суху траву, листя, вирубують парость та вивозять сміття. Підприємство звертається до жителів з проханням своєчасно порядкувати могили, виносити сміття у відведені місця біля кладовищ та не приносити на цвинтарі штучні квіти, що приносять шкоду довкіллю і заборонені рішенням виконкому міської ради. Грошова допомога на оренду житла. Благодійний фонд «Право на захист» за підтримки О О Н надає оплату оренди житла на шість місяців для В П О та людей, що повернулися з-за кордону. Участь в програмі можуть взяти В П О або люди, які повернулися за кордону та проживають у місцях компактного проживання або орендують житло з незадовільними умовами проживання чи перебувають під ризиком виселення. Деталі на сайті «Право на захист», пише прес-служба міської ради.
Д С Н С України попереджає, що російські війська почали застосовувати Б П Л А, що розкидають вибухонебезпечні предмети. Вони можуть використовуватися ворогом для ураження будь-якого з регіонів країни. Ризик надзвичайно високий і через те, що час вибуху таких боєприпасів невідомий. Якщо ви побачили підозрілий предмет, не підходьте, не чіпайте, телефонуйте сто один, сто два або сто дванадцять.
У неділю тринадцятого квітня буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс три, вдень до дванадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний два метри за секунду.